Прогноз на тиждень з двадцятого по двадцять шосте травня включно. Що на вас чекатиме і до чого підготуватися? Загальний фон тижня. На цьому тижні ставитися до всього потрібно, як до певної гри, легко, невимушено, не потрібно зациклюватись і сприймати щось дуже серйозно. Тобто, робити будь-яку справу можна легко, в стилі гри. І всі проблеми неодмінно вирішаться, якщо ви сприйматимете їх як гру. Багато хто зіткнеться з вибором, який виявиться непростим. Є дуже дієвий спосіб для ухвалення рішення – кинути монетку. І поки вона летітиме, крутитиметься, ви вже точно зрозумієте, чого хочете. Ключова подія. Ключовою цього тижня буде можливість для заключення будь-яких союзів, договорів. Також матимуть гарний розвиток справи, що пов'язані зі спілкуванням, переговорами, укладанням угод та контрактів. Адже на цьому тижні переважають енергії об'єднання та взаємодії. Це стосується як особистого життя, так і різних справ, бізнеса і таке інше. Стосунки і особисті відносини. Мова тут іде про ваші особисті стосунки та відносини з людьми. Цього тижня є можливість познайомитись з кимось в інтернеті для певних стосунків на відстані. Якщо ж вже такі стосунки є, то вони ще більше зміцняться. Те ж саме стосується і звичних стосунків, вони міцні та перспективні. Можливо створити нові відносини з людиною, спираючись на спільні інтереси, вподобання, думки та вчинки. Ситуація з фінансами. Ніякого додаткового джерела для доходу на цьому тижні не передбачається. Ви отримаєте тільки те, що вам і належить, чи то зарплата, чи пенсія, аліменти чи стипендія. Ще зверніть увагу на те, що можуть виникнути бюрократичні проблеми або тяганина. Якщо ви займаєтеся оформленням документів, перевіряйте сім разів, щоб не допустити помилок. Здоров'я. На даний момент здоров'я чудове і не викликає занепокоєнь. Але постарайтеся не вести малорухливий спосіб життя, бо можливі застійні явища. А ще не зловживайте їжею, напоями та ліками. Намагайтеся позбутися зайвої напруги, розслабитися. Попередження. Будьте обережні. Ви можете зіткнутися з силою, яка перевищує вашу. Порада. Карта рекомендує у вашій справі випробувати щось нове та незвичне. Не візьму силою, візьму хитрістю. Це ваш девіз цього тижня. Обережність призведе до того, чого серце бажає.
Ось на цій ноті я і буду завершувати. Бажаю вам всім мудрості, любові та терпіння цього тижня. Бережіть себе та своїх близьких. Прошу підходити з розумінням до прогнозу. Завжди можливі винятки та нюанси. Адже і палка стріляє раз на рік. Про особисті розклади домовляємося в WhatsApp. Але це тільки при бажанні. З повагою, Мілла.